Ви навряд чи пам'ятаєте цю історію. В Дніпрі затримали жінку, її старшого сина та знайомого. Вони знімали порно за участі молодшого сина. Також відомо, що жінка водила цю дитину в готелі до американця. Його затримали в США і, в принципі, з цього все і почалось. Правоохоронці США попросили наші органи сприяти розслідуванню. І вже в серпні затримали громадян України. Дитину вилучили для реабілітації, але в прес-релізі забули вказати такий факт. А 18-річного сина, який в цьому всьому брав участь, відпустили під нічний домашній арешт. Суддя погодився, що він може впливати на свідків, спотворювати речові докази, вчиняти інші злочини, втекти, але він молодий хлопець, тому ризики інші не доказані були прокурором. Його відпустили. Домашній арешт нещодавно знов продовжили на 2 місяці нічний домашній арешт. Тим часом в соцмережах створили акаунт з фото цього потерпілого 12-річного хлопчика. Підписи були англійськими. А 2 тижні тому з'явився допис, фото хлопчика без футболки з написом «Мій син має рак, будь ласка, допоможіть, він хоче побачити весь світ». Хто саме стоїть за цим акаунтом, я думаю, має встановити слідство і чи не використовують знову малолітню дитину для свого бізнесу. Наприклад, брат, який, в принципі, сидить на волі, може користуватись інтернетом. Про спробу нардепів декриміналізувати порно я розповім трохи пізніше. Там є про що поговорити, про маніпуляції, але давайте вже після свят.